І шість з половиною місяців ми простояли. Ну, не просто простояли, а
Нанесли ураження ворогу.
і як би воно не було, хто б що не казав, я урочисто це можу сказати. двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі четвертого року населений пункт Агроном, де в мене був РОП, об'єднаний першої та другої стрілецької роти, корейці пішли туди в наступ. Я не знаю, як їх мотивують чи залякують, так як ми чули, залякують, можливо, їхні сім'ї, але вони, я зараз на москальській мові скажу, вони вижу цель, не вижу препятствий. Вони йдуть і вони йдуть на пролом. Вони не відступають так, як це роблять москалі. Москалі отримали одну еф пі ві-ху, отримали очередь з кулемета, і вони відступають. Ці не відступають. Вони не відступають до якогось, м- як сказати правильно, до якогось моменту, так як ми читали по розвідданим, там, якщо там сорок процентів залишається, то тільки вони відступають. А так вони йдуть на пролом. Вони йдуть на пролом, і після того, коли відступили вони від населеного пункту Агроном, коли ми їх розбили, ми знаходили дуже багато наркотиків.
У корейських?
Так, так, у військовослужбовців Кореї знаходили багато наркотиків, і вони всі були в жгутах, всі були перев'язані, але наступали, наступали. До роти.
Тобто сто чоловік відразу виходить.
Десь так точно, так точно. Потім, коли вони вже відступили, тільки на населеному, в населеному пункті Агроном, їх валялось по-іншому, я не скажу, сорок військовослужбовців. І потім в посадці біля населеного пункту також, коли ми пішли зачищати, було закопано десь близько п'ятнадцяти військовослужбовців. Ну, під тим вогнем, щільним вогнем, під яким вони знаходились, ми саме двадцять дев'ятого дванадцятого тільки потратили них, на них сімдесят еф пі ві. Плюс мінометний обстріл, плюс щільний обстріл з усього озброєння кулеметів, то вони не змогли забрати нікого. Може, декілька поранених і відійшло, відступило, але основна маса залишилась там. І я хочу сказати, що вони меткі стрілки. У мене ж В О командира роти, старший лейтенант Чорний, зараз він заступник командира роти з П П П, без ока остався.
Мені двадцять дев'ять років. Я командир взводу стрілецької роти сто п'ятдесят шостого окремого батальйону.
Там чорний за***ли вообще.
В госпіталі, але, каже, буду топити далі. У мене тоді за цей штурм корейський всі прицільні постріли, голова, серце. Всі хлопці в мене такі, ну, дуже постраждали.
Граната два метри від нього. Ми ще когось забираємо, зараз триста.
Нічого, нічого.
Ну, до середини агронома у мене дійшли до позицій. Я відправив штурмову групу на чолі з старшим лейтенантом Чорним. Йому вже прийшов, кстати, теж Богдан третього ступеня. І хлопці відбили їх. Відбили, вигнали. Але всі були прицільні. Старшина, бивший старшина, він зараз командир розвідувального відділення, штаб-сержант Домов, у нього куля зайшла в череп, і куля зайшла в ліву сторону, у нього лопатка розбита і так далі, ще каску прошило, і з голови доставали кулю також. Дуже прицільно стріляли. Я не знаю, які в них там підрозділи заходили, але, ну, А К дванадцять.
А зброя яка в них? Автомати звичайно? дванадцять з коліматорами.
Да, дванадцять. Так точно. Там і коліматори, да, і кулемети, і їхні були по принципу нашого Пе Ка Ема, і Ес Ве Де гвинтівки в них були також, ну вони йшли дуже заряджені. Дуже заряджені вони.
А от вони йдуть в комплекті з російськими підрозділами чи окремо?
Ні. От е, на сам агроном наступали з, окремо. Окремо у всіх радіостанцій, у всіх там реби, не реби. А от на, ну, як ми називали, железка, їх наступало десь близько теж ста чоловік, тому що я вночі помітив накопичення. І ми всю ніч працювали з кидами, на ранок вони поперли, одна, вони просто знищили дві позиції, то там у них був провідник. Тому що коли мої відступ робили маневр, а саме відкат, і дійшли до кінця желізної дороги, я відправив підсилення на чолі з командиром другої стрілецької роти капітаном Кравчуком, який звільнився ось недавно. У нього при штурмі, кстати, тоді двадцять дев'ятого числа на агрономі тесть загинув. Загинув тесть. Я відправив туди командира другої стрілецької роти Колю. Коля блокував їхні дії, підійшла вісімдесят друга бригада на допомогу. І взяли, я не знаю, як воно там далі, цей поворот событий був, взяли начебто сержанта російського, але в планшеті в нього лежали полковничі погони. Проблема в силах і в засобах. Що треба було? Треба було трошки людей відновлювати. Потрібно було людей проводити ротації, щоб люди... У нас деякі підрозділи по три-по чотири місяці просиділи в окопах військовослужбовці. Це дуже важко. Це і морально, і фізично дуже важко. Це, ну, не передати словами як. І ми стояли на такому серйозному напрямку, але нас, наш батальйон не проламав ніхто. Ми з першого по крайній день стояли на зазначених рубежах і відбивали всі атаки, всі штурми противника. Е, у мене там було дві позиції, Кіт і Тесла називались вони. І підари залітають на Тігрі на своєму. Є відео у них, як вони штурмують, все. І як щас, щас помічник капелана військового з кулемета їх валив, там старший солдат Мережко такий у нас є.
Монка, Монка нахуй.
Гранату закинь!
Він їх там валив, і вони його просили: дід, та вилазь уже, пожалуйста. А вони думали, що він дід, ну йому там, блядь, до полтинника, просто що борода, він там місяць просидів і так далі. А потім ще в мене був приданий підрозділ, розрахунок Джавеліна. І Джавеліна їм улупили в жопу, але тігр не підбили. І вони откатились, хоча порозказували, що вони зачистили, вони вже там, але підарів своїх покидали дохлими там. Насипали. І вони цю посадку Кіт Тесла три рази штурмували. Три рази і ні разу нічого не вийшло. Крайній раз запустили, під'їхали тігром, якраз туман такий був, невозможно ні птічок було, ніхто не літав в бригаді, тільки мої розрахунки птічок і F P V. І вони закинули десять підарів без броніків і без касок.
Які штрафники?
Так точно. Розмотали, роздівають всі в наколках, в куполах, фотки, все є. Весь в куполах, в зв'яздах і так далі. Без броніків, без бронежилетів були. І всі десять там і остались. Моїх теж там було десять, і їх десять, ми їх розмотали повністю. А на наступний день вони присилають тігр знову. Тігр взривається на мінному шлагбаумі на моєму, і ефпівішками ми їх добили.
Який бій вам запам'ятався найбільше?
Бій запам'ятався, це перший бій, я не пам'ятаю, якого він числа був, це саме перший, коли ми пройшли хрещення. Після того командир вісімдесятої бригади набрав мене особисто. Це мій гарний такий друг. Ми разом навчались на факультеті, тільки він молодший мене. Він набрав і казав: ти своїх трошки притримай, тому що на ейфорії можна зламати все, що хочеш. Але вони були вражені діями особового складу батальйону ТРО. А двадцять дев'ятого дванадцятого вони взагалі вони не очікували, що батальйон ТРО може дати такий супротив. Це був на всі мої позиції, на всі мої ропи-вопи був наступ з усіх сторін. З усіх сторін, і це була і, були і корейці, і були і москалі.
Який випадок е, у ваших підрозділах запам'ятався найбільше і кого ви відзначили?
Е, ви знаєте, коли самий перший був штурм на нашій позиції, е, хлопці, які ще вчора були сержантами, а зараз вони офіцерами поставали, тому що у нас в батальйоні ми самі собі робимо кадри і не чекаємо ні на кого, що нам хтось дасть, то лейтенант Драган На той час ще як командир взвода керував мене повноцінно на ропі як командир роти. І давав правильні команди, приймав правильні рішення, і під його керівництвом тоді було знищено близько тридцяти військовослужбовців Російської Федерації, і п'ять чоловік вони ще взяли в полон. Зараз він уже достроково старший лейтенант, заступник командира роти з П П П. Він також вивів особовий склад без жодної втрати.
Позивний Бобер. Вихід з позиції. дванадцяте нуль третє двадцять п'яте. Покидаємо підарські кордони. Виходимо на рідну неньку. Боженька нам улибнувся, посміхнувся, дав можливість рухатися безпечно. От. На рідній неньки туман стелиться. Крокуємо, крокуємо назустріч до рідних, близьких.
Те, що ми могли, ми прикривали відхід основних сил, ми прикривали відхід вісімдесятої бригади, шістдесят першої бригади. Це батальйон Т Р О. Це який, ну, самі всі розуміють, що таке батальйон Т Р О. Да, на характері, да, дух, але це важко.
Чи подавались військовослужбовці на нагороди державні?
Так, подавались на нагороди на державні, і на багатьох уже прийшло, і ще подання також опрацьовуємо, тому що за сам маневр також сказали подати на подання, ну, подання на нагороди. Подавались і на хлопців, які на щиті поприходили, і так поприходили, і нагороди різних ступенів, і Богдана Хмельницького, ордена, і за мужність. Хлопці відпрацювали. І далі працюємо, не покладаючи рук.
Добре, давайте тоді завершимо якимись побажаннями.
Які побажання? Командирам підрозділів берегти особовий склад, а нам вірити в перемогу. І ті, хто, як їх називають, диванні експерти, які кричать, що це не наша війна, це наша війна. Це війна кожного. Кожного, кому вже є вісімнадцять років, це війна кожного. І не дай Бог, але мені кажеться, що якщо на рівні держав це питання не вирішиться, то кожен стане до строю. А цього б не хотілося. Цього б дуже не хотілося. Наші діти повинні жити в мирній державі. І забути це все як страшний сон. Я розумію, що багато що не вийде, для, ну, тому що сам, скажу чесно, ну, сна немає. Воно в голові все, і вони приходять, і вони говорять, і дуже важко.